Привіт! Сьогодні ми зануримося в одну дуже цікаву штуку – нову функцію від A I-редактора коду Cursor, яка називається Plan Mode. Здається, це спроба вирішити одну з таких, знаєте, давніх і болючих проблем у співпраці людини та штучного інтелекту, коли справа доходить до кодінгу. Ну, кожен розробник, хто хоч раз пробував дати A I-асистенту якесь справді складне завдання, знає це відчуття. Ти йому кажеш, що робити, а він, ну, або розуміє все зовсім не так, або взагалі починає творити щось своє. Так як же направити його в правильне русло з самого початку? І ось тут ми, власне, і підходимо до суті. Для якихось дрібних, простих завдань ШІ – це просто знахідка. Але коли мова заходить про щось велике, багатоетапне, звичайних команд уже просто не вистачає. A I-агенту потрібен контекст, йому потрібен чіткий план. Ось тут наочно видно, яка ж колосальна різниця в підходах. Замість того, щоб одразу кидатися в бій і писати код, ризикуючи потім усе переробляти, новий підхід каже: «Стоп, давайте спочатку розберемося. Спочатку дослідження і підготовка, а вже потім дія». І от саме цю проблему і покликаний вирішити Plan Mode. Це, знаєте, не просто чергова фіча. Це ціла нова філософія взаємодії з A I-агентом, яка побудована на діалозі та спільному плануванні. Тобто, якщо зовсім просто, Plan Mode – це такий собі підготовчий механізм. Він потрібен, щоб переконатися, що і розробник, і ШІ дивляться в одному напрямку ще до того, як буде написаний бодай один рядок коду. І що найцікавіше, система достатньо розумна, щоб самій оцінити складність завдання. Коли даєш їй якийсь великий заплутаний запит, модель сама може запропонувати: «Слухай, це виглядає серйозно. Може, спершу все гарненько сплануємо?» Добре, а тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці. В основі Plan Mode лежить справжня співпраця, такий собі діалог між розробником і штучним інтелектом. Весь процес розбитий на чотири чіткі етапи. Спочатку агент, ніби детектив, вивчає проект. Потім він повертається з уточнювальними запитаннями, отримує відповіді і вже на основі всього цього складає детальний план дій. На першому етапі ШІ не просто дивиться на сам запит. Ні, він буквально прочісує всю кодову базу. Він аналізує, як там влаштована автентифікація, які U I-компоненти вже є, словом, намагається зрозуміти всю архітектуру проєкту. І ось ця цитата чудово ілюструє всю суть. Після свого дослідження ШІ приходить не з готовим кодом, а з запитаннями. Він уточнює деталі, які не зміг зрозуміти сам. Наприклад, як краще згрупувати елементи на сторінці або де зберігати коментарі.
Так, отже, діалог завершено, усі деталі з'ясовано. І тепер починається найцікавіше – перетворення цього погодженого плану на реальний робочий код. Результатом усього цього діалогу стає цілком конкретний артефакт – markdown файл. І це не просто якийсь список завдань. Ні, це структурований документ, який описує всі-всі кроки майбутньої реалізації. А що всередині цього плану? Та, власне, все, що потрібно, від пропозицій щодо структури даних до повного to-do списку для реалізації. І що важливо, цим файлом можна легко поділитися з колегами, щоб усі були в курсі. І ось він, фінальний акорд. Натискаємо «Створити», і весь цей детальний, продуманий план стає, по суті, інструкцією для A I-агента. Він просто бере і послідовно виконує завдання з цього списку, одне за одним, маючи перед очима повну картину. Тож, у чому тут головний виграш? Чому такий підхід настільки ефективніший? Переваги насправді виходять далеко за рамки просто написання коду. Ну, по-перше, це просто не дає ШІ з'їхати з рейок. По-друге, це колосально економить час, бо всі вимоги уточнюються на самому початку. По-третє, сам план стає корисним документом для всієї команди. І зрештою, це просто якісно новий рівень співпраці людини та машини. Підхід, де ШІ – це не просто сліпий виконавець, а скоріше партнер у плануванні, це може кардинально змінити сам процес розробки. І залишається таке, знаєте, відкрите питання, чи стане саме такий діалог новим стандартом у створенні справді складних систем.